Вчора, шостого листопада, у селі Чайки на Київщині внаслідок підриву гранати загинув майор Геннадій Частяков, помічник головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Відомо, що тринадцятирічний син Геннадія отримав травми та наразі перебуває у лікарні. Також незначні травми отримала одинадцятирічна донька загиблого. На місці події виїхала поліція. Було розпочато кримінальне провадження. У свою чергу у соціальних мережах вже висловився Валерій Залужний. Невимовний біль і важка втрата для Збройних сил України і для мене особисто. Сьогодні за трагічних обставин у свій день народження у родинному колі загинув мій помічник і близький друг, майор Геннадій Частяков. В одному із подарунків спрацював невідомий вибуховий пристрій. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко офіційно повідомив про деталі трагічної загибелі військовослужбовця. Додому він повернувся з роботи з подарунками від колег, які почав показувати рідним. Дістав подарунковий ящик із гранатами всередині та почав демонструвати один із боєприпасів синові. Це були гранати нового західного зразка. Спершу до рук боєприпас взяв син та почав крутити кільце. Далі військовослужбовець забрав гранату в дитини та висмикнув кільце, спровокувавши трагічний вибух. Як повідомляють різні ЗМІ, гранати входили до подарункового набору, який на день народження Частякову презентував колега. Найімовірніше, Частяков сприйняв це як жарт. Він подумав, що у коробці не бойові гранати, а чарки специфічної форми, зазначають ЗМІ.
Під час першочергових слідчих дій встановлено, що це дійсно було необережне поводження з боєприпасом, і всі зібрані докази, свідчення якраз вказують на те, що це дійсно був нещасний випадок.
На момент смерті Геннадію Частякову було тридцять дев'ять років. Він народився в місті Білецьке Добропольського району Донецької області. Геннадій закінчив військовий ліцей, потім Одеський інститут сухопутних військ. Служив у Новоград-Волинській бригаді, потім займався бізнесом та був генеральним директором компанії «Онікс Союз». З початком повномасштабної війни став помічником головнокомандувача Зе Се У Валерія Залужного. У нього залишилася дружина, тринадцятирічний син Гліб та одинадцятирічна донька Поліна.